Є новина, друзі. Війна спецслужб України посилюється. Дослухайте до кінця. Щойно директор НАБУ Кривонос заявив, що СБУ готує нові підозри працівникам НАБУ, що вже взяли ухвали судів і чекають якихось працівників, які повернуться з-за кордону. І він сказав, що за кордоном зараз перший заступник, ну, керівника директора НАБУ та прокурор, проти яких там відбувається якась брудна інформаційна кампанія. Ну, прокурор САП мається на увазі. І він сказав, що якби це треба припиняти, тому що люди хочуть отримати справедливість, тобто притягнення до відповідальності корупціонерів. Ну і він наголосив, що це відбувається після того, як НАБУ оголосило підозру генералу Вітюку з СБУ, кібербезпеки департамент, колишній керівник. І якби, ну, СБУ зазначило, що ця підозра – це помста від НАБУ СБУ за те, що вони от притягнули детективів НАБУ до кримінальної відповідальності. І зараз вони знаходяться в СІЗО, а НАБУ вважає, що їх притягнули незаконно, підозри не обґрунтовані. Ну, якісь, можливо, так, але одна точно там, ну, має підстави, але з цим має розбиратися суд. Ну, давайте, по-перше, по Вітюку генералу. Ну, як на мене, там журналісти «Слідство інфо» знайшли цю інформацію, там однозначно, ну, треба розбиратися, суд має розбиратися, там може бути незаконне збагачення. Друге питання до НАБУ. Ну, чого ж ви це розслідували півтора роки? Ну, таке враження, знаєте, що ви цією підозрою торгували. Тому і виникають такі питання від СБУ. Тобто, ну, в них іде війна, знаєте, така під ковром, щоб ніхто не бачив, тобто однозначно йдуть якісь домовленості і удари один по одному. І тут є питання до НАБУ, для чого тягнути було з цією підозрою півтора роки? Наступне питання – це якщо зараз СБУ буде оголошувати підозри, і вони не будуть мати, знаєте, такого широкого обґрунтування, доказів одразу, які будуть показані, ну, це буде удар по Зеленському, в першу чергу. Тому що це Зеленський гарантував незалежність антикорупційних органів, повертав їм всі їхні повноваження. А тепер просто антикорупційні органи і вся Європа, весь світ побачить, що просто хочуть знищити НАБУ і САП іншим методом. І, як на мене, ну, це не треба робити, тому що це тільки погіршить ситуацію в Україні, коли в нас не вистачає в бюджеті зараз 15 мільярдів, а до кінця року більше, а на наступний рік нам потрібно 45, нам потрібна зброя, нам все потрібно. І ми знову піднімаємо скандал про знищення антикорупційних органів. Ну, а антикорупційні органи мають давати відповідний результат швидко, швидко, не затягуючи чомусь підозри на півтора роки. Ну і тоді не буде ніяких питань. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.